У всіх інших країн зараз квітень, а в нас ранок двадцять четвертого. Десь радіють усміхнені діти, а в нас півжиття вже стертого. Десь чути, як пахне квітами, десь плани і цілі розставлені. Хтось радіє, бо може радіти. Ми ж не можемо, душі розчавлені. У когось весна щастям сповнена, хтось чекає кохання відвертого. В нас зима ще, весна знекровлена. У нас ранок двадцять четвертого. Бомба не розрізняє кольорів шкіри. Бомба не відрізняє тебе від твого ворога. Не бачить націй, народностей, релігії, безбожництва. Їй байдуже, скільки тобі років, хто твої предки, де ти народився, чого досягнув, скільки в твоєму серці любові, а в очах ніжності, як ти усміхаєшся і як плачеш. Ти для неї лише ціль, координата, вирахована і поставлена рукою, так схожою на твою, але випущена тими гомінідами з ряду приматів, які так і не стали людьми.